Слава Україні!
Якось так. Сьогодні ж День Незалежності. А що в мене є? А в мене є вишиваночка. Так, вона простенька. Так, ось такі в мене є вишиваночки. Так, ця така мені дуже подобається. Купляла їх, до речі, років 8 назад. На Петрівці, тоді це ще була Петрівка, <laughs> зараз це вже Почайна. Ось, там був такий магазинчик, вони, блін, продавали капці різні. І чомусь в них були оці вишиванки. І вони коштували 150 гривень. Навіть 8 років тому це було дуже дешево. Вони простенькі. Я мрію про реально такі красиві вишиті, все ніяк собі не замовлю, та мені подобається. Зараз я дістану намистини, які я під них ношу. Буду обирати. Я більше за все думаю, що я оцю вдягну. Вона мені дуже подобається. Мені подобаються ці візерунки на руках. Просто обожнюю. Блін, такі вони красиві. Клас. Дивіться, що в мене є. Це в мене така коробочка з найдорогоціннішим. Те, що я зберігаю окремо. Це я, коли їхала сюди в Австралію, сестрі везла різні такі, як сувеніри. І тоді в Ашані купила такі шкарпетки. Частину ми роздали як сувеніри друзям. Ось. Частина в мене залишилась. Мені оці дуже подобаються. <laughs> Сіль кухонна. І паляниця. Вони такої, блін, поганої якості. Я не знаю, що я могла очікувати за такі гроші. Та є, я їх просто зберігаю вже як скарб. Ось це мені подружка прислала якось у посилці. Клас. Я його теж не ношу, блін, хоча треба, мабуть, почати носити його на рюкзаку. Так, це ми не беремо. Це віночок, який я робила. Це також я ці віночки робила ще в Києві. Вони прим'ялись, їх треба буде розрівняти. Тому що в мене цей віночок іде під це вбрання, під цю вишиваночку. А цей віночок в мене йде під цю вишиваночку. Ось, потім це я колись купляла на Закарпатті ще давно. Теж з собою взяла такі браслетики. Так, це також із Закарпаття. Ось. Це намистини, це я купляла у секонд-хенді. <laughs> Якось намагалася знайти що-небудь таке схоже на наші прикраси. Так я брала от під цю вишиванку. Вони пластикові. Блін, їх тут багато таких намистин. Ось. Їх тут багато. Треба зараз їх розкласти. Так, такі намистинки. Це я також купляла колись на Закарпатті. Це гердан. Я його просто обожнюю. Ось. Він у мене йде під цей набір.
Як гарненько, правда? Обожнюю. Він тут десь вже почав трішки розпускатися, я його не чіпаю, просто зберігаю як дуже щось цінне. Так, це в мене прапор. Звісно, прапор, який ми везли з Києва. Ось сьогодні я його візьму. Ось сьогодні візьму його з собою. Хочу поїхати, подивитися, як наші розгортають прапор. Він такий великий. Ось. Візьму з собою наш прапор. Це також намистини я брала. Намагалася збирати, знаєте, як оце наші пращури носили, коли багато різних намистин. Я брала такі максимальні, які схожі до більш чогось натурального. Це все на секонд-хенді. Я брала там за $1-2, це дерев'яні намиста. Ось, і це мушлі. Дуже мені сподобалось, і вони так класно виглядають із цим набором. І ще знайшла тоді на секонд-хенді також такі намистини з бісеру. Вона велика. О, ось так. І це все я вдягала разом. Я, може, там потім фотку прикріплю, як це було. Ось так якось. Так, це також залишилося брелочок. Ось. І гривні, які привезла, різні такі монетки. Мені зробили в них дірочки. Так, фокус, фокус на оце. Мені зробили в них дірочки, я колись хотіла їх на намисто повісити. Типу дукати зробити. Так, ніяк руки не дійдуть. Ось <clears throat> це також привезла з України. Це наліпки на нігті. У Аврорі купляла. <laughs> Зараз зберігаю їх, я не знаю. Блін, мені вони так подобається. У мене ще десь є стікери також з цим. Ось. А це я робила, завжди мріяла про великий віночок український, такий справжній, як був. І колись хотіла зробити, господи, його треба ще відчинити. І купила квіти штучні, ось, зібрала, його теж треба розправити з стрічками. Зараз я відкрию. Ось такий великий віночок. Ось, я його збирала. Ось із квітами. Такий. Він, щоправда, тримається не дуже добре на голові, тому що він достатньо важкенький. Ось так. Ось так я збирала його. Ось дивіться, які квітки різні. Соняшники. Клас. Мені дуже він подобається, такі довгі стрічки. Я хотіла зробити саме таке щось аутентичне. Блін, ну краса ж. Як він мені подобається. Ось. І довгі-довгі стрічки. Багато стрічок. Ось.
Тому якось так. Я більш за все думаю, що я оцю одягну. Єдине, що на вулиці достатньо прохолодно, не знаю, щось треба буде наверх вдягти. Ось, подивлюся зараз, які до них буси підуть, тому що в мене є ще такі корали червоні. Ось, і до них ідуть сережки. Тому вони теж по кольору підходять. Так, це. <clears throat> Тому вони теж по кольору підходять. Господи, щось в мене горло сіло. Так, ну класно. Блін, яка краса. Коротше, якось так. Під штани, тому що, блін, холодно на вулиці. Зараз ще якусь кофту накину. Ось. Намисто це. Не знаю, може воно виглядає смішно, може воно виглядає дешево, воно що є, то є. <laughs> Більше немає, все хочу собі купити. Треба якось замовити, я хочу з України якихось майстринь купити. Якісь прикраси, подивлюся щось. Поки що так. Поки що, аби хоч було хоч трішечки щось схоже. Ось. Віночок. Не знаю, мені здається, що дуже гарно. Єдине, що я їду сама, завжди, знаєш, трішечки соромишся. Та, блін, ну реально, мені віночок дуже подобається, дуже красиво. Я рада, що колись його зробила. Він мені, до речі, обійшовся дуже дорого, тому що ці штучні квітки у Австралії коштують якихось великих грошей. Блін, я не пам'ятаю, чи $50, чи більше, мабуть, я витратила на всі ці штучні квітки, аби його зробити. Клас. Я рада, що сьогодні пощастило дуже сильно із погодою, що тепленько, світить сонечко, хоча б можна було вдягти вишиванку. Їхати мені було десь годину, потяги ходили тільки десь до центру, а далі вже автобусом.
Зараз треба знайти автобуса і поїхати. Я давно тут не була. Як тут красиво. Та я, блін, не можу знайти автобус. Не знаю, куди мені треба йти. Треба зараз буде знайти. Як класно виглядає центр. 100 років тут не була. Зараз тільки треба знайти автобус. Як же тут гарно. Обалдеть. Треба якось вибратись на вихідних, просто погуляти у центрі. Щось я забула, як тут гарно. Клас. Знайшла зупинку, а я знайшла зупинку. Я щаслива, я встигаю. Блін, тому що думала вже все, зараз повинен бути автобус, а он він їде. Клас. Встигла. Ось мій автобус.
Так, я вийшла, наче встигаю. В автобусі зустріла наших людей з України. <laughs> Мене впізнали по вишиванці. Вони також були в вишиванках. Дуже добре розпізнати своїх по національному одягу. Прикольно так, коли ти не знаєш людей, усі з тобою вітаються, тому що ти українець і ви один одного побачили. Якось так. Вже люди збираються. Бачу, що буде небагато. Зараз подивимося. З таким шикарним видом вони обрали, де розгортати прапор. Це моє один з найулюбленіших місць. Реально класно як.
Що саме цікаве, я побачила анонс цього свята десь менш аніж за тиждень, і в мене взагалі були інші плани на цю неділю, то я вирішила, що я обов'язково маю поїхати. Розгортати вони мали почати об 11:30, та реально десь за 12, коли всі люди вже зібралися, було достатньо людей, усе почалося. Я дуже рада, що прийшло багато-багато наших людей. Було так приємно всюди чути українську мову, було реально відчуття, наче ти десь вдома, наче ти нікуди не їхав, і зовсім на мить стерлось відчуття, що ти в Австралії.
There. And also we have a merchandise stall here as well, selling merchandise that
Найкращий вид, який могли обрати для святкування Дня Незалежності, розгортання прапору. З погодою пощастило дуже.
Using a center roll method. Always held minimum of 1 meters above the ground. Please listen to your marshal for direction. All movements happen slowly, evenly, and under the direction of the chief.
Увесь процес розгортання знімали і з дронів, і з гелікоптера, і потім я у новинах бачила, реально як показували, зверху це виглядало просто фантастично, я тут десь прикріплю фотографію. Люди розгортали достатньо повільно, тому що він велетенський, він дуже важкий, і не можна було, аби він опускався на землю. Тому потрібно його було постійно високо підіймати. Під низом бігали діти, дозволяли всім фотографуватися, було дуже класно. І він неймовірно великий, і його так важко було тримати, особливо коли були пориви вітру, його просто майже виривало із рук.
Alex Greenwich MP.
Та воно дійсно було цього варте.
Are in constant admiration of your strength.
Так класно було відчувати єдність людей і те, що українці зібралися і знов трішки нагадали про себе у всьому світі.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Любі друзі, дуже дякую вам.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Я реально дуже вдячна організаторам, усім, хто приймав у цьому участь, хто організував таке свято. Воно дійсно було класне і трішки нас об'єднало.
Дуже класне свято. Прикольний такий прапор велетенський. З таким гарним видом, просто супер. І з погодою дуже повезло, тому що зараз погода починає псуватись. Як гарно. Просто ідеальний вид. Клас. Які вулички гарні. Прикольно те, що коли йдеш, в мене позаду прапор, і люди, мабуть, які приїжджають наші на машинах, тобі сигналять, типу свої, реально. Своїх побачиш забагато. Треба зараз віночок зняти, блін, та вони мені так подобається, що навіть знімати його не хочеться. Яка машинка рожева, прикольна, з повітряними кульками. Взагалі класно сьогодні було. Я дуже рада, що я поїхала, тому що було багато наших людей. Усюди українська мова, таке відчуття, наче ти десь вдома. Ось, дуже класно, всі в вишиванках, дуже багато хто гарно вбраний. Прапор був просто неймовірно важкий. Я стояла у кінці, там, де його треба тримати, його просто вітром так натягало, що просто ледве-ледве тримали, аж пальці боліли. Як гарно в центрі прогулятись. Я тут взагалі ніколи не ходила. Зараз біжу до автобуса. Дуже красиво. Як прикольно. Небосхили. Як гарно в центрі. Просто яка краса. Це взагалі супер. Тільки погода зіпсувалася, зараз вже так похмуро стало. Який велетенський міст. Як воно атмосферно виглядає, це просто щось. Хочу каву зараз собі купити, піду в Starbucks. Це найближча кава.
Я вважаю, що цей Starbucks просто знаходиться в якомусь божественному місці з таким видом. Клас.